Коли клієнт приходить забирати техніку, потрібно закрити замовлення і прийняти оплату. Для цього переведіть замовлення в статус «Закрито». Виберіть форму оплати і потрібну касу. Також в ROApp є можливість закривати замовлення в рахунок балансу клієнта. Тобто ви закриваєте замовлення без внесення грошей в касу, але ця сума спишеться з балансу клієнта. І потім ви зможете бачити заборгованість у профілі клієнта або на окремій сторінці взаєморозрахунки. За потреби можна роздрукувати або надіслати фіскальний чек клієнту на e-mail чи в ес ем ес-повідомленнях. Для цього потрібно підключити та налаштувати один з сервісів П Р Р О на сторінці налаштування інтеграції. Також під час закриття замовлення можна налаштувати автоматичний друк документів. Для цього оберіть галочкою потрібний документ у відповідному полі. Натисніть кнопку «Створити». Готово! Замовлення успішно закрите. Платіж створено у відповідній касі, а також було роздруковано всі потрібні документи. Зверніть увагу, що ви можете приймати оплати онлайн та по ку ар-коду. Для цього потрібно підключити платіжний сервіс в інтеграціях. Завдяки цій функції ви можете генерувати посилання на оплату вручну чи автоматично та швидко отримувати оплати від клієнтів. Детальніше про онлайн-оплати і підключення платіжних сервісів в окремих відео на нашому YouTube-каналі. Лайфхак від команди ROApp. Ви можете налаштувати автоматичний збір відгуків від клієнтів на закритий статус. Для цього потрібно налаштувати систему оцінювання, а потім налаштувати автоматичне сповіщення на закритий статус, в якому буде посилання для отримання відгука від клієнта. Більше інформації про збір відгуків від клієнтів в окремому відео на нашому YouTube-каналі.